Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Полтавпиво. Вже треба брати гроші за рекламу. Майте на увазі. Рекламую абсолютно безкоштовно. Жартую, звичайно. Друзі, як ви зрозуміли, сьогодні ми знову дегустуємо пиво під назвою «Діжка розливного» від Полтавпиво. Пиво світле, фільтроване, пастеризоване. Вміст спирту 4,0 і пляшка 1,5 літра. Що нам тут пишуть? А пишуть нам: вода, солод, ячмінь, хміль. Все, більш нема нічого. Тобто, мабуть, дуже корисне, нічого шкідливого. Зараз ми все задегустуємо. До речі, написано вжити до вказаної дати. Зараз гляну на ковпачок, тому що, ви знаєте, присліпкуватий. Виготовлене 07.05.2025 до 05.09.2025. Тобто абсолютно свіжайше. Свіже пиво, яке воно на смак, через декілька хвилин з'ясуємо. А щоб це все було не просто так, купив я на закусочку ось такі джерки. Джерки класичні, фірмова рецептура від Київського м'ясокомбіната. Вироблено в Україні, 100% м'ясо <laughs> птиці, сирокопчені вищого сорту. Друзі, ну не знаю. Спробую сфокусувати. Склад: м'ясо птиці 100%, добавки комплексні харчові, та що ж таке, то ци, то чи, суміші та екстракти прянощів, перець чорний, перець духм'яний, кмин, коріандр, мускатний горіх, ялівець, підсилювач смаку, ну і пішло там Е6, Е621, сіль кухонна, цукор, антиоксиданти, Е300, Е316. Ну, зрозуміло. Продукт може містити сліди алергенів, злаків, яєць, сої, молока, гірчиці, горіхів та продуктів їх переробки. Вжити до 07.06. Друзі, у нас сьогодні 15.05.
Виглядає гарно, як на смак. Зараз відкриємо і скуштуємо. Отже, друзі, гляньте, дістав я один шматок, порізав для зручності. Там залишилось ще два, здається, ну і, можливо, якісь маленькі залишки. Щоб ви розуміли, коштують, ну, в цілому багатенько. Оцей стік, назвемо його так, пакет, 99 гривень, здається. Можливо, в місті дешевше, але, щоб ви розуміли, це наша крамничка тут, зрозуміло, в селі накручують ціну. Зараз перевіримо, наскільки воно смачно. До речі, тут їх скільки? 142 грами, плюс-мінус 2 грами. За 100 гривень, ну, має бути смачно. А як насправді, зараз дізнаємось. Ну що, погнали? Традиційно покажу вам, як виглядає пиво на колір. Можливо, зараз здається трішки темніше, тому що не вмикав я освітлення додаткове. Але загалом таке світле. Світліше, аніж віденське. Мабуть, як оте сала немає, якщо я вже не плутаю. Приємний запах світлого, такого легкого пива. Друзі, куштуємо. Ну, от воно мені нагадує смачне, але ну, от воно якесь, мені здається, знаєте, про яке я казав, вже забув. Якесь із Полтави я пробував, і воно мені здалося лящ копчений ні. Це мені найбільше сподобалося. Потім я вам сказав, на другому місці віденське, і сала нема десь так. І я куштував, але не знімав лящ просто світле. Там також 4,2 чи 4,4, вже не пам'ятаю, 4,2, здається, відсотка алкоголю, то ось дуже схоже на смак. Загалом приємне, але мені не вистачає якогось такого, знаєте, якоїсь насиченості. Ось це пиво, воно менш насичене, аніж оті.
В тих, крім просто пивного смаку, ще є якийсь такий, ну, захоплюючий приємний присмак. Давайте скуштуємо чудо джерки. Я вже не знаю, мабуть, на руці не сфокусується, тому що колір такий дуже, дуже близький до кольору шкіри. Ну, зрозуміло, да, це куряча, філе куряче. Фокусується хтось на куди, ну Бог з ним. На запах так собі не скажу, що якоїсь такої, знаєте, приємності немає. Друзі, на смак те ж саме. Так хочу, щоб воно ж сфокусувалося і вам показати. А воно зараза. О! Щоб так більш розгладіти текстурку. Нібито є. Ну, ще раз повторюсь, куряче філе з додаванням різних спецій та ароматизаторів. Легко відкусюється, легко жується, але на смак, знаєте, то ні риба, ні м'ясо. Не скажу, що погане, але більш купувати я не буду. Я не можу зрозуміти, чого тут не вистачає. Можливо, якби було більш... Тут взагалі нібито не відчуваю я перцю. Якби було більш приперчене, таке пікантне, було б, мабуть, смачніше.
А так, ну не знаю. Звичайна в'ялена курятина, злегка солона. Якогось, ну знаєте, такого специфічного, смачного чогось нема взагалі. Одразу вам кажу, якщо воно <clears throat> коштувало б, ну не знаю. Та навіть 50 гривень я б, мабуть, не купив би, тому що якогось великого задоволення я не отримую. Ось покажу вам ще раз. Можливо, хто куштував, то ви поділіться своїми враженнями. Хто ні, ну не знаю. Я б вам не радив би. Опять же, не подумайте, що це якась антиреклама, мені особливо не до смаку. Не то, що воно погане, несмачне, неприємний запах, але ну, я вважаю, що воно не коштує цих грошей абсолютно. Виробник, я сказав, Київський м'ясокомбінат, Біла Церква. Це так, для загальної інформації. Давайте ще трішки і будемо закруглятися. Шановні глядачі, вибачте, щось зазбоїла камера, я не помітив. Говорив, а дивлюсь, воно не йде, і відповідно щось не так, як мало бути. То вибачайте. Отже, підведемо, мабуть, підсумочок. Поки налаштовував, пінка впала в пиво. Пиво Діжка розливного мені в цілому сподобалося, але йому, як на мене, далеченько і до ляща копченого, і до віденського. Навіть до сала немає. Тим не менше, як на мене, приємний смак на літо, коли легенького, холодненького хочеться, я думаю, зайде. Ну, а ці чудо-джерки нібито і непогані, як на мене. Я не можу сказати, що щось з ними не так, можливо, вони такі і мають бути, не знаю. Але мені якось, ну, не то пальто, одним словом.
Мінусувати нічого не буду, але і зелененьку галочку не поставлю. За пиво поставлю, хоча, як на мене, ну, більш до жовтенької. Отже, друзі, на цьому я відео закінчую. Вибачайте, тому що, мабуть, якийсь сумбур получився. Я не люблю, коли це якісь незрозумілі збої, чи треба якусь камеру щось вирішувати, тому що телефон знімає непогано, але якісь от є такі незрозумілі бока, я не знаю, як це назвати. Тому ще раз, пиво сподобалось в цілому, хоча з 5 3 з плюсом максимум. А джерки не знаю. Щоб не образити виробника, 2,5 з 5. Друзі, скоріше нам перемоги та миру. Тримайтесь, бережіть себе. Слава Україні!